Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Час головного на ранок новини випуск до вашої уваги. Вітаємо. Росія цієї ночі вкотре атакувала Україну. Масштабно атакувала ударними безпілотниками і за повідомленнями повітряних сил Зе Ес У робота Пе Пе О по шахедах вели, велася на Сумщині, Чернігівщині та на Київщині. Про наслідки наразі не повідомляється. Більше деталей чекаємо в наступних випусках. Через удари ворожої артилерією на Херсонщині загинув чоловік. Під вогнем опинився Червоний Маяк. Внаслідок обстрілу смертельні поранення дістав двадцятичотирирічний чоловік, який в момент удару перебував саме на вулиці. Російські війська також завдали удару по Покровську на Донеччині. Загинув п'ятдесятивосьмирічний чоловік. Ще одна жінка травмована. У неї рвані рани і контузія. Про це повідомила Донецька обласна прокуратура. Хоча ворог підступив до міста з кількох сторін, Сили оборони України тримають Покровськ під контролем, аби його не втратити. Україна зможе відбивати загрозу російського «Орєшніка». Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський заявив, що Україна для цього працює над створенням власної системи Пе Пе О, а також ракетної системи, яка могла б стати стримуючим фактором проти застосування ракет «Орєшнік» Росією. За словами головкома, Україна поки що не має таких систем, але ми повинні зробити все, щоб вони з'явилися. Слухаємо коментар, який Олександр Сирський дав в ексклюзивному інтерв'ю Т С Н «Тиждень».
Це нас повинно спонукати створення сучасної е, ракетної системи, яка б могла би бути стримуючим фактором проти застосування такої зброї росіянами. Роботи ведуться, ведуться активно в цьому напрямку. Я сподіваюся, що ми найближчим часом отримаємо для нас бажаний результат.
І нагадаємо, нова російська балістична ракета влучила по Дніпру двадцять першого листопада. Мала а, кілька боєголовок, втім вона не мала вибухівки, а тому завдала невеликої шкоди. Згодом Путін повідомив, що це був «Орєшнік». Вибух в радіостудії у центрі Києва. Під час ефіру ведучий в руках здетонував боєприпас. Як підтвердили у поліції Києва, вибухнув армійський підривач, який знаходився у приміщенні в якості експоната. Внаслідок вибуху жінка дев'яносто дев'ятого року народження отримала осколкові поранення руки і живота і була госпіталізована. Її стан стабільний. Попередньо стало відомо, що цей підривач раніше до студії приніс один із запрошених гостей військовослужбовців, як використаний макет боєприпасу. Поліція розглядає відкриття кримінального провадження за незаконне поводження з бойовими припасами.
Заблокували бізнес і забрали державні нагороди. Президент України увів санкції проти вісімнадцяти осіб за проросійську пропаганду. У списку відомі політики і медійники. Зокрема, нардепи Нестор Шуфрич і Юрій Бойко, Євгеній Мураєв, Олег Волошин і Петро Симоненко. Також під обмеження потрапила колишня заступниця головного редактора видання «Страна ю ей» Світлана Крюкова та російський олігарх Костянтин Григоришин. Санкції головним чином блокують фінанси і майно, забороняють укладати договори, користуватися медійними частотами. Згідно із рішенням ер ен бе о, ці обмеження накладені на десять років. І ось про що, що сказав президент Володимир Зеленський про рішення ер ен бе о щодо санкцій.
Блокуємо пропагандистів, які працюють на Росію, осіб, які перейшли на сторону ворога, і тих, хто допомагає Росії продовжувати війну. Також ми продовжуємо позбавляти державних нагород. На звання Герой України заслуговують тільки ті, хто дійсно життя присвячує Україні. Ми готуємо зараз і нові санкційні рішення. Будуть вони незабаром.
Обраний президент США Дональд Трамп пообіцяв завершити війну в Україні та не допустити Третьої світової війни. Трамп заявив, що він та його команда дуже близькі до цього. Про це в неділю політик сказав під час виступу напередодні інавгурації. Трамп у своїх публічних виступах не один раз зазначав, що війни між країнами не було б, якби він продовжував очолювати Білий дім. І перше звільнення заручників після припинення вогню на Близькому Сході. Ізраїль випустив із в'язниць дев'яносто палестинців у рамках угоди з Хамас. Це шістдесят дев'ять жінок і двадцять один підліток із Західного берега та Єрусалиму. За кілька годин до того Хамас передав трьох ізраїльських заручниць Червоному Хресту. Серед них громадянки Британії та Румунії. Вони утримувалися в Газі відтоді, як сьомого жовтня двадцять третього року були вивезені з Ізраїлю. Із Гази їх е, переправили до Ізраїлю. Нагадаю, минулого тижня офіційно була підписана угода між Ізраїлем і Хамас про звільнення заручників, утримуваних в Газі, та початок припинення вогню. І сьогодні день вшанування захисників Донецького аеропорту. Оборона летовища тривала двісті сорок два дні з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого. ДАП героїчно обстоювали люди, які виявилися сильнішими за бетон. Їх стали називати кіборгами. двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року терористи російські підірвали бетонні прикриття нового терміналу аеропорту, а двадцять першого січня вщухли останні бої за ДАП. За військовими оцінками, утримання Донецького аеропорту не давало ворогу діяти. В обороні цього об'єкта брали участь не тільки воїни, але і медики з волонтерами, що надавали допомогу і підтримку українським бійцям. Тому пам'ять присвячена усім, хто стояв за Україну в ті дні. Пам'ятаємо подвиги наших військових тоді та й нині. Друзі, продовжуємо сніданок з один плюс один. Ваша точка опори. Доброго ранку.
Ну а про головні події у світі дивіться далі.
Суд Південної Кореї видав ордер на офіційний арешт президента Юн Сук Йоля. Президента звинувачують у тому, що він очолив повстання та зловживав своєю владою, коли оголосив воєнний стан третього грудня. Відомо, що після видачі ордера слідчі можуть тримати Юна під вартою до двадцяти днів. Нагадаємо, президент Південної Кореї Юн Сок Йоль третього грудня оголосив Україні надзвичайний воєнний стан і назвав опозицію антидержавною силою. Він пояснив, діє так, щоб захистити країну від загроз з боку Північної Кореї. Військові після цього заявили, що діяльність парламенту і політичних партій буде заборонена, і здійснили спробу увійти до будівлі парламенту. Проте вже четвертого грудня воєнний стан скасували. Наразі сотні прихильників відстороненого президента продовжують штурмувати суд, що продовжив його тримання під вартою. До завершення двадцяти днів арешту прокуратура має провести подальше розслідування та висунути звинувачення. Новий тимчасовий уряд Сирії повністю заборонив імпорт товарів із Росії. Також під заборону потрапили товари з Ірану та Ізраїлю. Водночас, після повалення режиму Башара Асада до Сирії хлинув потік різноманітних імпортних товарів. У столичному Дамаску магазини наповнені тим, чого давно не бачили – від турецької бутильованої води і саудівських продуктів харчування до західних популярних шоколадок. Також, аби підтримати зруйновану економіку, новий уряд дозволив використовувати долар і спростив митні збори. Кабінет міністрів Ізраїлю схвалив угоду з Хамас про припинення вогню та звільнення заручників у Газі. Ультраправі партії вже назвали перемир'я капітуляцією Ізраїлю. Вони вважають, що цією угодою Ізраїль відмовляється від важко здобутих досягнень Цахал у війні. Після оформлення угоди про припинення вогню з Хамас міністр національної безпеки Ітамар Бен-Гвір, голова ультраправої партії, а також двоє міністрів із його партії оголосили про свою відставку з уряду Бен'яміна Нетаньягу. На їхню думку, вивести війська із сектора Гази та припинити бойові дії означає капітулювати перед бойовиками Хамас. В офіційному листі про відставку, надісланому прем'єр-міністру Бен'яміну Нетаньягу, Бен-Гвір заявив, що відтепер його партія голосуватиме на основі своєї ідеології та совісті, однак не підтримуватиме голосування за відставку усього уряду.
Росіяни передислоковують свої підрозділи, зокрема з Курахівського напрямку, і стягують додаткові сили для посилення наступальних операцій на Покровськ. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. На їхню думку, схоже, що російське центральне угруповання сил сформувало ударну групу з підрозділів другої і сорок першої загальновійськових армій на південь від Покровська. Щопонеділка військовий оглядач Василь Пехньо спеціально для сніданку аналізує найважливіші події на фронті. Він теж виділив Покровськ як один із найгарячіших напрямків. Слухаймо.
Спеціально для сніданку з один плюс один говоримо про підсумки тижня, що минув у бойовому його сенсі, та й про перспективи передбачення на тиждень наступний. Якщо аналізувати те, що як ми прожили цих сім днів, то, напевно, найголовнішим висновком є Покровськ, ті бої, що там тривають, тому що близько половини усіх бойових зіткнень, які відбуваються зараз на фронті, проходять саме на межі оборони Покровська, тобто за день це десь до двохсот штурмів, які окупанти проводять, майже сотня з них стосується саме Покровська. Найскладніша і, будьмо відверті, найбільш драматична ситуація стосується півдня Покровська. Це населені пункти Котлине та Удачне, межі яких противнику вдалося досягнути впродовж минулого тижня. Навіть попри те, що противник просувається, можливо, не так стрімко, не так швидко, він втрачає багато своїх ресурсів, але зупинити ворожий обхід правим флангом Покровська не виходить. І противник дуже стрімко зосереджений на тому, щоб дійти і перерізати основну логістичну трасу між сполученням між Покровськом та Дніпром. Зараз варто так само говорити і про те, що Котлине та Удачне, в які вперлися окупанти, це два доволі такі значні рубежі оборони, де багато крові окупантів вийде, вочевидь, наших захисників попити, з огляду на те, що там є шахта, величезна шахта, а будь-який промисловий об'єкт на Донбасі у вигляді шахти, заводу, фабрики або що, це є чудовий рубіж і укріплення для оборони, де можна, якщо не зупинити, то пригальмувати суттєво противника.
Ну а як же будуть розвиватися події на фронті цього тижня і на яких напрямках буде найскладніше? Ось що ми почули від Василя Пехньо.
Якщо ж говорити про передбачення на тиждень наступний, то однозначно, що ворог буде далі продовжувати лупити в ті ворота, які він вважає нашою слабиною, тобто той же Покровськ, не лише з півдня пробуючи його обійти, але й з півночі в бік Мирнограда, поблизу населеного пункту Воздвиженка. Окупантам вдалося, на жаль, зробити так само і плацдарм на берегах річки Казенний Торець на цьому напрямку, і вони будуть продовжувати намагатися відрізати логістику Покровська так само ще і з півночі. Крім Покровська, доволі складна ситуація, як це і передбачалося у Торецьку, і е, загострилася вона за минулий тиждень у Часовому Ярі. Ну і ще однією такою критично складною точкою на цей тиждень це буде Велика Новосілка. На жаль, мої особисті персональні прогнози стосуються того, що не факт, що впродовж цього тижня вдасться нашим військам утримати все ще Велику Новосілку, і цілком ймовірно, що з неї доведеться відходити.
Василеві, друзі, ну і всі останні новини з фронту, також аналітику воєнних дій зможете дізнатися завжди з телеграм-каналу Пехньо Ньюс.
Ну і як змінюватиметься сьогодні погода, дізнаємося більше від Олени Квітки. Сьогодні вона є черговою черговою кореспонденткою.
Так.
Олено, тобі доброго ранку. Розкажи, як відчувається нині погода в Києві і температура, і якою вона буде по всій Україні.
Колеги, доброго ранку. Ну, мені здається, знаєте, що наші зими, вони вже стали такими трохи європейськими. Зараз в Києві термометри показують нуль градусів. Відчувається, знаєте, трошечки прохолодніше, але, не знаю, без шапки абсолютно комфортно, некомфортно без рукавичок. Скажу чесно, що мерзнуть руки. Ну, а якщо говорити взагалі про цей понеділок, про двадцяте січня, то анонсую його дуже коротко. Сьогодні за температурними показниками буде справжня весна. Що прогнозують синоптики по всій території України, зараз розповім більш детально і традиційно ми починаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде хмарно з проясненнями. Вдень в Харкові, в Донецьку та Луганську температура коливатиметься від двох до п'яти градусів тепла, і там сьогодні синоптики прогнозують без опадів. На півдні країни буде тепліше, там день сьогодні буде сонячним, і також без опадів. В Одесі, в Миколаєві, в Херсоні, Запоріжжі та Криму вдень повітря прогріється від шести аж до дев'яти градусів. Такі самі температурні показники, за прогнозами синоптиків, сьогодні будуть і на заході країни. Від шести до дев'яти градусів там прогріється повітря в усіх областях без виключення, також без опадів, і найтепліше буде в Чернівцях та області. Північ країни, денний максимум, який обіцяють синоптики, це плюс п'ять градусів. Така температура триматиметься в Сумах, Чернігові та Житомирі, і там також без опадів. Що стосується центрального регіону країни, це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро. Там також сьогодні буде плюсова температура. Вдень темпер... повітря прогріється від чотирьох до семи градусів тепла і ні снігу, ні дощу синоптики нам не прогнозують. Ну і столиця, я вже сказала, що зараз нуль градусів, очікуємо денний максимум плюс п'ять і сонце. Друзі, якщо говорити про температур, температурні рекорди двадцятого січня, то цей день найтеплішим був не так давно, у дві тисячі двадцять третьому році, зафіксований тут в столиці. Тоді термометри показали в Києві плюс десять градусів, зробили цей день найтеплішим в історії синоптичних спостережень. А у дві тисячі шостому році в столиці вдарив мороз у мінус двадцять шість градусів. І цей день прийнято вважати найхолоднішим. Ну, якщо вірити в народні прикмети, то от яким сьогодні ми бачимо, яким ми сьогодні відчуємо двадцяте січня, таким буде і Масляна. Я нагадаю, що цього року, у дві тисячі двадцять п'ятому, вона стартує двадцять четвертого лютого і триватиме цілий тиждень. Цілий тиждень готування смакоти і, і млинців з різними начинками. Ну і я вже сказала, що анонсувала, що сьогодні день, день за температурними показниками – це справжня весна.
Цей понеділок, знаєте, перший день тижня починається. Ну, а кінець цього місяця синоптики вже завчасно зробили свої прогнози на тридцяте січня. І ось вони кажуть, що цей день буде аномально теплим. По всій території України прогнозується погода і температура у десять-п'ятнадцять градусів тепла, а у південних і західних областях ми взагалі очікуємо плюс двадцять. Друзі, я вже з нетерпінням чекаю кінця січня, тридцятого січня, запам'ятайте цю дату і будемо спостерігати, ну, тому що якщо сьогодні весна, то, не знаю, тоді, тоді вже, ну, плюс двадцять, ну, це вже літо. Колеги.
Ой, що робить цією природою, друзі, і зима не зима, і весна не весна, в такі часи ми живемо.
Дякуємо тобі, дякуємо тобі, Олено.
Спасибі, Олена Квітка сьогодні з нами. І вона ж страшно стає з одного боку.
Слухай, ну...
Я посадковою смугою вчора, позавчора лісовою йшов, йшов бруньки, ну от ледь уже готові вибухати, розумієш? От єдине, що така мінусова температура, саме днями днями їх трошки призупинила. Але ж ми розуміємо підступність природи в тому, що як вхурделить, хороше слово українське, вхурделить навесні справжньою зимою, ото буде. Отаке зміщення температурне, природне, яке хочеш, так називай.